Доброго дня, шановні депутати, запрошені. Сьогодні в нас, відповідно до мого розпорядження, скликана позачергова термінова тридцята сесія восьмого скликання. На сесію запрошують депутати сільської ради, начальники відділів, старости. На сесію прибуло тринадцять депутатів, я чотирнадцятий, кворум є, які і майже всі запрошені, ну, в принципі, яких стосується це питання, на сесію є. Які будуть пропозиції щодо розпочатку роботи сесії? Поступила пропозиція розпочати роботу нашої сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. тринадцяту позачергову сесію восьмого скликання Миролюбненської сільської ради оголошую відкритою. Шановні депутати, відповідно до розпорядження від двадцять п'ятого жовтня двадцять четвертого року номер дев'яносто дроб двадцять чотири про скликання тридцятої позачергової сесії Миролюбненської сільської ради сьогодні проведемо засідання сесії з порядком денним. З порядком денним вас ознайомлено, а саме про, про внесення змін до бюджету Миролюбненської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Доповість начальник фінансового відділу Валентина Домбровська. Наступне питання про план діяльності сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік. Доповім я. Наступне питання про затвердження переліку першого та другого типів об'єктів оренди, що належать до комунальної власності Миролюбненської сільської територіальної громади. Шановні депутати, є якісь зауваження щодо порядку денного? Немає. Переходимо до розгляду. Тоді, хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, приймається одноголосно. Переходимо до першого питання. Валентина Іванівна, будь ласка.
Доброго дня, шановна громада. Пропонується внести зміни до видаткової частини бюджету шляхом перенесення планових кошторисних призначень. Зменшити асигнування загального фонду бюджету на суму дев'ятсот двадцять дві тисячі сто, в тому числі за кодом програмної класифікації надання дошкільної освіти в сумі двісті шістдесят тисяч гривень та за кодом програмної класифікації видатків надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на суму шістсот шістдесят дві тисячі сто. Збільшити асигнування спеціального фонду бюджету за кодом програмної класифікації інші субвенції з місцевого бюджету за е, видатками капітального характеру на суму дев'ятсот двадцять дві тисячі сто. Кошти спрямувати Департаменту освіти та науки Хмельницької О Д А на співфінансування придбання шкільного автобуса, спеціально обладнаного для перевезення маломобільних груп населення, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від одинадцятого вересня двадцять четвертого року номер тринадцять нуль вісім про особливості використання додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу в зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації у дві тисячі двадцять четвертому році для придбання шкільних автобусів. Наразі це все питання, яке висвітлюється.
Будуть якісь зауваження, пропозиції, доповнення до дан- даного проекту рішення? Немає? Тоді, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Так, е, пере- переходимо до наступного. Е, е, про- переходимо до наступного порядку, е, е, питання порядку денного. Про план діяльності сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік. Е, пропонується наступний проект. З метою реалізації державної політики сфері господарської діяльності відповідно до статті сьомої Закону України про засади державницької регуляторної політики в сфері господарської діяльності, керуючись статтями двадцять шість, двадцять, п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила затвердити план діяльності сільської ради з підготовки проєктів регуляторних актів у сфері господарської діяльності на двадцять п'ятий рік, що додається. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію сільської ради з питань планування, бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва територіальної громади, голова комісії Наталя Вітер. Будуть такі зауваження? Тоді, хто за те, щоб прийняти дане рішення, прошу проголосувати. Наступне питання про затвердження переліку першого та другого типів об'єктів оренди, що належать до комунальної власності Миролюбненської сільської територіальної громади, з метою впорядкування організаційних питань, пов'язаних з передачею в оренду комунального майна відповідно до Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від третього червня дві тисячі двадцятого року номер чотириста вісімдесят три та керуючись статтею двадцять п'ятою Закону України про місцеве самоврядування, сільська рада вирішила: перше, затвердити перелік е, е, типу об'єктів оренди комунальної власності, що підлягають передачі е, на аукціоні, додаток один, і е, перелік другого типу об'єктів оренди комунальної власності, що підлягають передачі в оренду на, без проведення аукціону. До першого типу відноситься у нас одне на, на аукціоні нежитлове приміщення Ілляшівка, Центральна, двадцять чотири дроб один. Там, по-моєму, це буде хата, що я
Ні, підприємство ні, магазин.
чи магазин, О, це, це по Ілляшівці. І які без аукціону, це наші всі е, ФАПи і, е, скажімо, е, амбулаторія, які є. Це Ілляшівка центральна двадцять чотири дроб один, нежитлове приміщення Семереньки центральна, нежитлове приміщення Самчинці Соняшна дев'ять, нежитлове приміщення Сковородки центральна двадцять А, нежитлове приміщення Деркачі центральна один, нежитлове приміщення Миролюбне імені Володимира Яневича тридцять шість, нежитлове приміщення Верхняки, вулиця третьої Зої Космодем'янської Віталія Бабія змінена вже п'ять, нежитлове приміщення Морозівка Лісова сімнадцять, нежитлове приміщення Немирівці Центральна дев'ять і нежитлове приміщення Підгірне Довженка десять. Ці, це ті, які будуть здаватися без аукціону, по суті, це за одну гривню. Не буде зауважень до кого до цього? Не буде? Хто за дане рішення, прошу проголосувати.
Якщо хтось захоче в оренду брати, да, то ми маємо має бути вже це рішення.
Да. Да, у нас зараз звернулися П М С Д для того, щоб здати в оренду приміщення амбулаторії. Для того, щоб ми його могли без аукціону здати, треба, щоб був затверджений цей перелік. І воно було внесено.
Виникло питання, затвердили
Бо інакше ми тільки виключно на аукціоні, скажімо, своє комунальне майно. Ай, знов забуду.
Розширилися. Ні, ні.
Та я дивлюся, я нічого не бачу, так не бачу.
Чекаємо ще.
Так, чекаємо, зараз підіб'ємо результати. На цьому порядок денний нашої роботи нашої сесії вичерпано. Будуть якісь пропозиції, зауваження щодо роботи, щодо порядку денного? Немає. Тоді я...
Стосовно, стосовно автобуса хочу запитатися, е,
Петровича є, вірніше, Михайловича є.
Михайлович, да, він сьогодні
Леонтьович, е, а за який період часу цей автобус може до кінця року?
до кінця року. Він має бути, тому що це бюджетний рік, по-любому.
Ні, і суто так згідно закону пише на двадцять четвертий рік, то має, якщо буде, ну тільки на цей так воно розчитано, на цей рік.
Да. Да.
Якщо буде, то на цей.
А якщо має це до кінця року, це
Фізично його поставлять вже до кінця року.
Повинні так.
да, повинні, тому що вже з нового року вони ці кошти не зможуть використати. І нашу субвенцію вернуть назад.
В будь-якому випадку кошти пойдуть у двадцять четвертому, а вже сама поставка може десь чуть-чуть, але
Скоріше всього, вони теж вже є, тому що вони планують закупівлі ще до цього, я думаю, вже замовлені.
І все. Ну там теж йде тендерна процедура, наружниця, свої процедури, це воно.
Я ж
Скоріше всього, маховик вже запущений, просто зараз нам треба співфінансування і щоб воно пішло.
А це який автобус?
Так.
Який автобус?
Який такий самий?
Автобус, скоріше, я не знаю, який автобус, але якщо це для маломобільних груп, то скоріше всього атаман. Ці нові Богдани, такі як наші, тільки атамани зараз сучасніші. І задня платформа піднімається, щоб колясочників можна було загружати, скажімо, спе- спеціалізований автобус.
Підйомником, да? З підйомником зверху. Спеціалізований.
Це вони виходили, що в нас є інклюзивний клас е, у Немиринцях якраз ліцеї, і під цей клас, під це сховище воно входить всі параметри, які ми розкоцали. Так, ну тепер результати оголосимо.
Ми вдячні абсолютно.
За результатами поіменного голосування депутатів восьмого скликання тридцятої позачергової сесії Миролюбненської сільської ради двадцять шостого листопада всі рішення прийняті одноголосно, всі рішення пройшли.
Все, я дякую депутатам за підтримку, за розуміння, за оперативність. Я думаю, дякую вам за вашу роботу. На цьому робота нашої сесії оголошується закритою.
Побачимо.
До побачення.
Коня коли будете ставити?